Roxolana, минулого разу, коли ми з вами бачились, виявляється, що ви вже під серцем носили свого малючка. Але тоді дуже таємно все і ретельно приховали. Чому майже до останнього не розповідали, що ви вже при надії?
Ой, <laughs> цікаве запитання. Е, не знаю, якось так відчувалось насправді. Я думаю, що це, знаєте, хтось одразу розповідає, хтось розповідає, як Леся Нікітюк, коли вже народила, я взагалі надихаюся цим прикладом. Е, якось вже відчула, що, по-перше, мені дуже жарко було ходити влітку, е, це все, ну, не показувати під оверсайзом, було дуже спекотно, і я вже вирішила, що вже час.
Яка була перша емоція, коли побачили ці заповітні дві смужки на тесті, коли зрозуміли, що ви станете мамою?
Ну, шок. Мабуть, перша емоція – це шок. І це такі змішані почуття, бо це велике щастя і це велика відповідальність сьогодні в такі часи, мені здається. Тому це такий мікс емо-, емоцій.
Ви розповідали, що перший час ем, взагалі не могли виходити з дому, були прикуті до ліжка. Розкажіть про цей перший триместр, чи був токсикоз і що взагалі найважчого було?
Так, це був жахливий <laughs> період. У мене був насправді дуже сильний токсикоз, і моє життя просто, ну, я випала з життя на три місяці, хоча я намагалася щось робити, і у нас навіть десь були якісь зйомки, походи на радіо, але це було все дуже складно, тому що, ну, це мій випадок, але в когось, знаєте, його немає. Тому, е, дівчата, не слухайте, що я вам там скажу. Ну, буде, то буде, але ви його переживете, бачите, я стою жива. От, а, але було складно, складно. Я взагалі, якщо чесно, взагалі не знала, що це таке, і коли дізналася, я думаю, ого, ці жінки – це чемпіонки, чесне слово.